Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. п'яте травня, п'ятниця, я вже на управі. І вибачайте, але ви присутствуєте прямо зі мною на дойки. Зараз доїться вже Буся. Ніколи сьогодні окремо знімати, усі пришвидшуються. Бо зараз уже повинні строїтелі приїхати, а слідки за ними туди-сюди і ветеринари. Тому балакати ніколи, знімати ніколи, швиденько доїмо. Ну, отже, що ми маємо? Ветеринари в нас вже були. Всіх дівчаток побрали кров на аналізи. Результати, коли будуть, нам повідомлять. Всім дівчаткам поцепили. Я давно збиралася, вже й бірки лежали, мабуть, з місяць, як Максим прислав, я не пам'ятаю, коли він їх прислав. Але все, то руки не доходили, то ще щось. Ветеринар люб'язно погодився мені допомогти в цьому. Тепер у нас всі дівчатка бірковані. Ну, це хоч так, хоч так прийшлось би робити, коли паспорта будуть робитися, як аналізи готові будуть, тоді будуть заводитися паспорта на кожну тварину. І бірка необхідна по процедурі. Тобто їх хоч би так, хоч би так прийшлось цепляти, але ось так, да? Ми тепер всі, скажи, красуні із сережками. У всіх у правому вушці. Одне тільки ладі трішки не так поставили, задом наперед. Ну, але нічого, напишемо, намалюємо номерок із цієї сторони, да, Ладуся? Да, скажи. Потім, потім, потім у наступний понеділок буде одна вакцинація. Лана з Даною також бірковані. Віка, ну замовкни, ну чого ти репетуєш? Чого ти ореш? Чого? Чого, скажи? Лана з Даною також бірковані, так що всі в нас, всі в нас тепер красуні. В наступний понеділок буде перша вакцинація. Потім ще буде вакцинація від сказу. Ми її щороку робимо, тому що бігають тут всякі котики.
чужі. Тому краще як краще. Краще перестрахуватися, я так рахую. Тому я по своїй ініціативі робила їх щороку. Я брала їх у ветеринарній службі і колола сама. Раніше ця вакцина була безкоштовна. В цьому році мені сказали, що змінилось все, не тільки е, в них там якісь внутрішні, ну, розпорядки. Е, вакцина від сказу тепер також платна. Одна голова коштує дев'ять вісімдесят. А оце аналізи кров вісімдесят п'ять гривень голова. Чарліку не стали брати, тому що його нереально втримати. <laughs> Він підійшов, там лікар такий низенький, маленький, та й лікарка теж така ж точно. Вони подивились, подивилися на нього і сказали, що ні. Чарлика поки що залишили у спокої. От. А цим все побрали. вісімдесят п'ять гривень голова, ну і двадцять гривень взяли за комісію. Сплата буде через чи то пошту, чи то банк, якось так. Коротше кажучи, заплатила я сьогодні сімсот гривень за аналіз крові. От. Та вакцинація, яка буде в наступний понеділок, це буде безкоштовно, ну, тобто вона входить в цю стоїмость, у цю ціну. Це буде вакцинація проти сибірки. А потім іще через якийсь час буде ходити ветеринар і вакцинувати від сказу. Отам тоді прийдеться окремо заплатити. От. І коли будуть готові результати аналізів, зі мною пообіцяли зв'язатися, чи то наша лікарка зателефонує, повідомить, чи то вже напряму зі Змійова. Але зараз, щоб офіційно це все оформити, задокументувати, в нас у місцевій ветеринарній службі цього вже не роблять. Тепер все це робиться тільки в Змій... через Змійов і Харків. Тобто, щоб всі ці аналізи були окремо у кожної записані в паспорті, його треба завести. Щоб завести паспорт, цим займається тепер Змійов. Це також платно, це окремо буде сплачуватися. Не знаю, поки що я точною інформацією не володію, скільки це буде коштувати.
Тому що сказав, начебто як лікар зі Змійова, що це вже буде оговорюватися, коли отримаємо результати. Що, мовляв, зараз балакати, якщо, ну, раптом десь хтось по аналізах не пройде і прийдеться вибраковувати. От, тому в тому році ми не здавали аналізи. Позаминулого року е, ми наймали самі знайомого, він набирав кров нам у шприці, і ми возили в лабораторію, самі здавали, перевіряли на бруцельоз. Ось так. В тому році була війна, почалась, і цим взагалі ніхто не займався. А цього року от такі в нас тепер красуні бірковані. Ну, я впевнена, що в нас вибраковки не повинно бути, тому що дівчатка всі ухожені, дівчата ніде не бувають, дівчата не контактують з іншими худобами, тому, я думаю, все буде гарно. Чекаємо тепер результатів. Десь сказали на протязі тижня, не менше. От на наступний, під кінець наступного тижня або аж через тиждень, тоді вже будемо вирішувати питання з паспортами. Е, в принципі, є хто бере, так от здають кров, але паспорта не заводять. Це була моя умова, що я погоджуюся поставити все стадо на облік, платити гроші за кров. Хоча, коли ми позаминулого року возили у ветлабораторії, це було безкоштовно. Тобто, не знаю, за що така такса, чи за виїзд ветеринара, чи за те, що він взяв кров. Лабораторія робила це безкоштовно. Тоді у нас, якщо визивати ветлікаря, також було платно це. Цього року ми нікого не визивали. Зі мною самі зв'язалися лікарі з тим, мовляв, що ну, ви ж торгуєте, потрібно, щоб були документи. Я запиталася про документи, і мені повідомили, ну, буде, типа, справочка. Я говорю, ні, мене яка-небудь бумажка-пісюлечка не влаштовує, і або ми робимо це все повністю, щоб були всі документи, щоб це було окремо на кожну тварину, щоб це було занесено в ветеринарний паспорт, або я відмовляюся платити такі кошти. От. Тому, тому Бюрократію їхню ми знаємо, потім докажи комусь, що то за бумажка і в якої кози щось бралося. Е, так відразу вони по номерам записані, і номер, і клічка, і все до ладу. Починали з найстаршої Лади, вона у нас перша, а сьома, восьма – це вже Дана і Лана. По, по, за віком пішли нумерація. От. Так що тепер чекаємо результатів. А далі будемо вирішувати. Та ну, вирішувати нічого, це вже оговорено все. Просто на це потрібен час, щоб це все офіційно доробити повністю. О, ще батарея сіла. Чарлика і що вони оглянули, але сказав лікар, ми його не втримаємо. Тому Чарлі залишився нетронутим, да, Чарлюшик? Да. Йдемо далі. Це вже не така приємна новина. Не знаю, що трапилося. Я не володію будь-якою інформацією. Вчора мені наші строїтелі, будівники повідомили, що вони сьогодні будуть також о сьомій, на початку восьмої, але не приїхали. Я телефонувала, абонент був поза зоною. Потім прийшло смс, що абонент з'явився на зв'язку. Я набираю, але зв'язку немає. Відразу пише, виклик завершено. І все. Е, наразі вже прийшло знову смс, що абонент на зв'язку. Набираю, визов іде, але слухавку ніхто не бере. Що могло трапитися, навіть не знаю. Чекаю, що, можливо, або зателефонують, або все ж таки приїдуть. Навіть, навіть уявлення не маю, що могло трапитись, тому що я ж кажу, що ми вчора розмовляли, і нічого не предвіщало ніяких змін. Навпаки навіть. Навіть навпаки. Вони були налаштовані приїхати, робити, доробляти.
Ну, сподіваюся, що нічого дуже критичного не сталося, і вони все ж таки дороблять цю загородь. Чи загородь, чи сарайчик. Все ж таки я би називала це сарайчиком. Ну, ось так, поки що пішла в хату, як будуть якісь новини, буду тримати вас в курсі. А вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою. В нас якийсь день, знаєте як, то сонечко вийде, то хмарно. Ну, не зовсім зрозуміла, яка погода, начебто воно і є, і, ну, дуже облачно, дуже хмарно. Ось так. Все. Я гоу працювати, а вам гарного дня. П'ятниця, останній робочий день. Завтра вихідні починаються.